Всім привіт! Ось недавно я натрапила на вірш, який мені дуже сподобався. Автор цього вірша Ольга Тріфонова. Зараз я вам його зачитаю. Я не мати твоя, не дружина, не сестра, взагалі не рідня. Та молюся я кожної днини, щоб тебе вкрила Божа броня, щоб ніщо із ворожої зброї у бою не сколило тебе. Я пишаюсь, солдате, тобою і молю, збережи ти себе. Збережи для батьків, для дружини, для дитячих ясних оченят. Збережи себе для України, збережи себе, чуєш, солдат. Шкода, років мені небагато, щоб стояти пліч-опліч в бою. Я всім серцем, душею, як мати, за життя твоє Бога молю. Славний воїне, мужній герою, захищаючи нас від орди, Україну закрив ти собою, подвиг твій буде в серці завжди. Хто б не був ти, безвусий хлопчина, чи змужнілий уже чоловік, це звання захисник України найпочеснішим буде повік. Щиро вдячна тобі, солдате, за відвагу і мужність твою. Україні в віках розквітати, честь і слава військам ЗСУ.